Називати вас мавпами, які можуть залишитися на своєму рівні розвитку назавжди і ніколи не досягнуть найвищих цілей свого буття. Я проходила певні курси по йогі, і одним із лекторів цих курсів був дуже відомий в Україні гуру йоги. Зараз, наскільки мені відомо, він в Україні не живе. Але його зверхнє ставлення мене дуже здивувало, коли людина висуває ідеї, що таке поняття, як его, потрібно подавляти, а людина, яка висуває цю думку, має супер дуже велике его, тому що я не думаю, що людина, яка подавила своє его, буде називати вас мавпами, які можуть залишитися на своєму рівні розвитку назавжди і ніколи не досягнуть найвищих цілей свого буття. Тому хочу застерегти таким відео, застерегти людей від того, щоб не бігли за всякими гуру, наставниками, щоб самовдосконалитися, покращити свою практику, свої знання, тому що це може призвести не завжди до найкращих ситуацій у вашому житті. Бережіть себе, продовжуйте займатися своєю практикою, будьте обачними. Я вірю, що людина може самостійно опановувати теж певні види практик, але це не стосується початківців. На початку займатися йогою варто під наглядом професійного інструктора. Тому бережіть себе, насолоджуйтесь своєю практикою і бережіть також свій внутрішній світ, свою психіку від зверхніх людей.